Суспільно-політична платформа «Intervizor» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні про угоду навколо українських копалин, тарифну війну та загалом майбутнє нашого світу будемо говорити з гостем Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, як завжди, раді вітати. Слава Україні!
Навзаєм, героям слава!
Друзі, підтримуйте нашу з паном Володимиром розмову своєю вподобайкою, підписуйтесь на нас, ну і, звісно ж, діліться своїми думками та, головне, ставте питання, які вас турбують. Ми розпочинаємо. Ну і розпочати хотів би от саме із цієї угоди про копалини, про ресурси загалом, тому що там кажуть, що все це стосується і газу, і нафти, можливо, енергетичні об'єкти. Пане Володимире, можливо, на час публікації цього відео угода вже буде підписана, а може ні, тому що все стрімко і дуже часто міняється у Білому домі, і хоча начебто вже там ми на фінальній стадії, чітко бути впевненим стосовно етапу та не можна. Як ви вважаєте, чи буде ця угода підписана найближчим часом і чи буде вона взаємовигідною?
Ну, насамперед треба сказати, що ця угода, вона мала багато змін. І останній варіант, він значно змінився порівняно з першим варіантом. Пам'ятаєте, коли там Трамп вимагав, щоб ми визнали борг 300 мільярдів доларів допомоги, якого насправді взагалі не було ніякого боргу. І хотіли, щоб забрати майже все в Україні, щоб Україна фінансувала сама же своїх же ж копалин з рентних платежів інвестувала в себе. Да? Тобто Сполучені Штати не надавали ні гарантій, нічого. То на сьогодні, за словами президента України, угода значно змінилася і стала рівноправною. Вже немає, ну про це казав і прем'єр-міністр пан Денис Шмигаль, що немає вже у цій угоді такого важливого елементу, як визнання Україною боргів за надану Сполученими Штатами допомогу, військову допомогу насамперед і фінансову допомогу. Цього вже немає, це вже великий плюс. Ну і крім того, згідно з інформацією, яку можна отримати від урядових кіл, ну, публічну інформацію, безумовно, то в цій угоді також в основному йдеться мова не про ті проекти, які вже діють, як було раніше, тому що багато не тільки рідкісноземельні копалини там були закладені, але й транзит газу, там портова інфраструктура і так далі. А за словами наших урядовців, там Закладені лише перспективні проекти. Якщо це так, то це дійсно позитивні зміни, позитивні зрушення. Ну, чи можна цю угоду підписувати, чи ні, зараз сказати ще важко. Вона має пройти відповідний аналіз. Там, ви знаєте, найняті фірми, американські фірми, які аналізують цю угоду на відповідність українському, американському законодавству. Крім того, мають зробити аналіз і відповідне аналітичне правове управління Верховної Ради, тому що ця угода, мало того, що вона повинна бути підписана, якщо так вирішить наш уряд, але ще згідно українським законодавством має бути і ратифікована парламентом, а для того, щоб вона була ратифікована парламентом, вона має пройти відповідну експертизу, експертний аналіз на відповідності законодавства України та Конституції України.
Пане Володимире, ми, до речі, про деталі трішки далі поговоримо, але от якраз таки про ратифікацію. Нещодавно Юрій Камельчук, нардеп від «Слуг народу», зазначив, що ну, якихось шансів, можливостей у парламенту вносити правки у цю угоду не буде. Під час ратифікації їх будуть просто питати за чи проти, і все. Чи є загроза, от зважаючи на ваш довгий і великий досвід в справах досліджень усіх питань стосовно України, та якась така загроза, коли депутати не підтримують цю угоду і голосування буде провалене? Як вважаєте?
Ну, по-перше, потрібно зрозуміти текст цієї угоди, наскільки він помінявся, наскільки він адекватний інтересам України, національним інтересам, інтересам безпеки, відповідає Конституції України, міжнародному праву, законодавству України. І тоді вже депутати будуть приймати рішення. Так, що будуть питати так чи ні, ну, депутати ж це не раби якісь, правильно, тобто вони мають відповідально ставитись до своїх зобов'язань. Зрозуміло, що не завжди це так, але, в принципі, в ідеалі вони мають в першу чергу, значить, користуватися не якимись вимогами уряду, чи президента, чи правлячої фракції, а насамперед вимогами законодавства і Конституції України. І я думаю, що є такі депутати, які саме так і будуть себе поводити, а чи будуть вона ратифікована чи ні на парламенті, ну це залежить від такого фактору, чи є на сьогодні більшість слуг народу, Це перше питання. І друге, чи дійсно ця угода відповідає національним інтересам і законодавству України? Якщо так, якщо є більшість слуг народу і з іншими партіями проголосувати цю угоду, якщо ця угода дійсно відповідає інтересам національної безпеки України, то тут нема нічого поганого, якщо вона буде проголосована. Але перед цим потрібно зробити детальний аналіз цієї угоди не тільки на рівні уряду, але на рівні парламенту.
Пане Володимире, ну а дійсно умови можуть бути дуже різними, та і ми, звісно ж, пам'ятаємо всі, скажімо так, заяви та пам'ятаємо про амбіції чинної адміністрації Дональда Трампа скоротити усі видатки та збільшити доходи до бюджету Сполучених Штатів Америки. Ну і ви самі нагадували про ці фейкові витрати, які Америка робила, допомагаючи Україні, що ми начебто мали це все зробити і повернути. Тепер про це не йдеться, що характерно, що приємно, але все ж таки, чи може там бути якийсь підводний камінь, який дозволить американцям нас пошити в дурні, обманути або ну дуже сильно вже нажитися на нас без, скажімо так, взаємної допомоги Україні?
Ну, я не можу зараз сказати на це питання точну відповідь, тому що треба бачити останні варіанти, його детально і проаналізувати.
Угу.
Да? Тобто в мене немає останнього варіанту, вони ці варіанти постійно змінювалися. Єдине, що можу сказати, що поки що ніякого бажання американських фірм немає інвестувати в Україну. Це бажання адміністрації Трампа. Да? Тобто, але адміністрація Трампа не буде ж інвестувати сама ці кошти, потрібні інвестори. Тих інвесторів поки що не видно на горизонті. Ну, може бути там Державно-експортний банк, експортно-імпортний банк Сполучених Штатів якісь інвестиції робити, але в нього обмежені ресурси. А що стосується американського бізнесу, то для того, щоб він прийшов і почав інвестувати, цьому бізнесу теж треба подивитись кожен окремий проект, проаналізувати, зробити дослідження ресурсної бази, а на це все підуть роки і роки, а може й десятиріччя. Тому я би так не був би таким супероптимістичним, що ми зараз підпишемо угоду, ратифікуємо її і побігуть, значить, толпами інвестори американські в Україну. Цього не буде, тому що якщо б американському бізнесу було цікаві ці проекти мінерально-ресурсної бази та інші проекти, вони б вже давно були в Україні. Але навіть до війни, коли не було таких ще військових ризиків. На сьогодні, я ще раз повторюсь, черги американських інвесторів не спостерігається, це лише бажання адміністрації Трампа. Для чого вони цього роблять? Я думаю, що вони до кінця самі не розуміють, для чого їм це потрібна угода. Тому що ви бачите, які великі помилки постійно робить за останні 100 днів адміністрація Трампа. Я думаю, що поки що зарано говорити про щось, оскільки і сама адміністрація Трампа не знає, для чого воно їм потрібно, які будуть інвестори. Значить, ну, на мій погляд, тут, знаєте, важливо дійсно не потрапити в пастку. Гарантій вони нам ніяких не дадуть, це треба чітко розуміти, про це говорили неодноразово. Друге питання, що зброї вони нам теж адміністрація Трампа надавати не збирається. Це зараз закінчуються залишки з попередньої адміністрації і все. Більше зброї вони нам надавати не будуть. Тобто, що буде з розвідувальними даними, не зрозуміло. Тобто, цю угоду не можна пов'язувати з мирними якимись перемовинами. Це окремий документ, але можливо, що ця угода якось, на що розраховує наш уряд, це ж угоду Україна сама цю висунула, значить, і запропонувала американцям з подачі сенатора Грема, це такий республіканець, який рекомендував Україні запропонувати адміністрації Трампа цю угоду, щоб економічно його зацікавити в мирних перемовинах.
Угу.
Да? Тобто, ну, мені здається, що це не зовсім такий правильний шлях, тому що якщо б адміністрація Трампа хотіла, вона б зробила, значить, набагато більше щодо мирної угоди і менше підігрувала Росії, як ми бачимо, що вона постійно Росії підігрує. Але надіємося, що все ж таки рано чи пізно адміністрація Трампа зрозуміє, що Росія, Кремль водить її, значить, навколо пальця, дурить постійно, і в кінці кінців все ж таки Сполучені Штати зможуть посилити тиск на Росію. І для нас головне питання саме це закінчення цієї війни, щоб перестали вбивати людей. І Якщо розглядати угоду з цієї точки зору, то це питання не вирішується. Ця угода не вирішує дане питання. Вона може дещо просто зробити відносини України і Сполучених Штатів більш теплішими. Тому що ви знаєте, що після зустрічі в Овальному кабінеті між Зеленським і Трампом у нас між нашими країнами тимчасово встановилась така холодний мир такий, да, тобто, а ця угода, якщо вона навіть забезпечить потепління в україно-американських відносинах, це вже буде добре. Але на якісь інвестиції в найближчі роки, мабуть, розраховувати не варто. Ніяких інвестицій не буде.
Пане Володимире, наскільки я пам'ятаю, до початку російсько-української війни в 2014 році була спроба, ну, скажімо так, домовитися із Шелом про спільну розробку наших родовищ, про спільну працю на теренах України. Не вийшло, та? Тепер ми маємо, ну, скажімо так, м'яко кажучи, не кращі умови. У нас є гаряча фаза війни, і навіть по завершенню цієї фази я не впевнений, що безпекова ситуація буде спонукати іноземних інвесторів вкладати гроші. Чи, можливо, тут я не правий? От чи можете ви по пунктах розписати головні ризики для іноземних інвесторів, які їх відлякують від роботи в Україні? І якщо вони все ж таки наважаться, чи стане це одним із факторів гарантії безпеки нашої держави? Ну, власне, у нас є американський бізнес, росіяни кілька разів подумають перед тим, як обстрілювати їхні інфраструктурні об'єкти.
Ну, я думаю, що угода ніяким чином не зв'язана з питаннями безпеки. Ви знаєте, що Афганістан підписав Сполученими Штатами Америки аналогічну угоду про розробку мінеральних копалин. Це було в 2018 році, а в 2021 році американці з великим позором, значить, втікли з Афганістану, кинувши все це на призволяще талібам. Да? Тобто тут угода ніякої ролі не зіграла. Да? Тобто, тому я би не перебільшував. Це, мені здається, ілюзія, що американці будуть захищати Україну і будуть надавати допомогу велику, якщо будуть якісь великі інвестиційні інтереси, тому що як тільки вони відчують небезпеку для себе, вони відразу втечуть. Це вже було неодноразово, ми все бачили не тільки в Афганістані, це і в Іраку, там, і в інших регіонах. Тому Тому я би тут відокремив питання безпеки і цієї даної угоди. Які ризики? Ризики військовий, зрозуміло, ризик, що ніхто не буде вкладати гроші, поки і в серйозні інвестиції, поки йде війна, поки йдуть обстріли, і дронові атаки, і, значить, і ракетні атаки, взагалі невідомо, чим закінчиться ця війна. Росія піджимає, ми обороняємо свої позиції, ситуація надзвичайно складна на фронті. Другий ризик – це які там запаси є цих рідкісноземельних металів та інших ресурсів. Ну, ніхто не знає, які запаси на сьогодні. Ну, були наші, так сказати, геологи, геологічні інститути проводили розвідку, але це було ще десятки, 40-50 років тому, і тому ці запаси потрібно знов-таки дорозвідувати, підтверджувати. Значить, а без цього, без дорозвідки ніхто в ніякі інвестиції вкладати не буде, щоб провести розвідку, щоб зрозуміти, наскільки економічно вигідно вкладати інвестиції в те чи інше родовище. Ну, це десятки років, мабуть, піде на це все. Що стосується, наприклад, газових якихось родовищ, то тут теж у нас поки що, да, приходили компанії, Shell була в Україні, і бачили, що ExxonMobil працювала, Ванко Прикерченська, пам'ятаєте, мабуть, теж був такий проєкт. І всі ці компанії пішли з України. Хто пішов з причини, коли почалася широкомасштабна агресія, хто пішов, значить, з точки зору, що в Україні достатньо непрозорий ринок, в тому числі ринок, енергетичний ринок, невідомо, за якою ціною можна продавати буде, якщо вони будуть займатися видобутком газу і нафти, тому що у нас все це регулюється, експортувати не можна. То це теж ринок, саме ризик, верніше, ризик, що стосується надійного правового поля. Тому оці от три ризики я вважаю основними, і тому компанії саме на це будуть американські дивитися, і поки що розраховувати на те, що підпишуть угоду і відразу нахлинуть ці інвестори, ну це, мені здається, велика ілюзія. І потім Америка буде нам надавати кучу зброї і кучу допомоги, щоб ми захистили цих інвесторів. Ну це знов-таки друга ілюзія. Нічого цього не буде. Ну, По крайній мірі, в найближчі роки, да, не знаємо, що там буде далі, але в найближчі роки цього не буде. Головне, що нам зараз задача яка, щоб покращити відносини з Сполученими Штатами Америки, цю задачу ця угода може виконати, значить, відновити нормальний діалог між адміністрацією Трампа, адміністрацією Зеленським і схилити все ж таки адміністрацію Трампа в реальність, що вони повернулись в реальність, зрозуміли, що Кремль їх дурить, що повернулись від цих казок, які там розповідають в Кремлі про те, що вони там дадуть і арктичний шельф Америці розробляти, і мінерали дадуть розробляти, і «Газпром» віддадуть в управління, і «Північний потік 1-2». Тобто, це, думаю, що коли адміністрація Трампа повернеться в реальність і плюс потепління відносин між Україною і Сполученими Штатами додасть через цю угоду, дасть певний позитивний ефект і наблизить, на мій погляд, мирне врегулювання, ну, мирне важко назвати, просто врегулювання цієї війни зупинить Росію, тому що крім сили Росію нічого не зупинить.
Ну і Росія дійсно не зупиняється, бо більше вона шукає якісь обхідні шляхи <clears throat> в плані подолання міжнародних санкцій. Ось пишуть, що росіяни розвивають новий логістичний коридор, називається він Північний морський шлях. І все це йде у одному контексті з новинами про те, що Росія рекордними темпами наростила обсяги продажу нафтопродуктів та самої нафти як такої. Як ви це сприймаєте, пане Володимире? Невже всі слова наших європейських партнерів про те, що потрібно перестати фінансувати російську воєнну машину та цю агресію фінансувати, от вони насправді не про дії, а просто про слова?
Ну, думаю, що тут треба об'єктивно розібратись в цих новинах. Думаю, що це не обійшлося без інформаційного викиду з самого Кремля.
Угу.
Да? Тобто вони завжди, у них така тактика, що нам санкції не заважають, тільки допомагають, що ми розвиваємося, у нас все більше, все краще, війна йде тільки на користь. Це для чого вони роблять? Для того, щоб психологічно зламати і Україну, і її партнерів. Насправді там ситуація абсолютно протилежна. Там «Газпром», по суті, знаходиться в стані банкрутства, прибутки нафтових компаній падають, оскільки значить, фонд Фонд розвитку і благосостояння, як вони там називають його, він практично вже близький до нуля.
Угу.
Значить, да, вони продають певну кількість нафти, але знов-таки за що вони продають? По-перше, вони продають цю нафту за демпінговими цінами Індії та Китаю, тому що в іншому випадку вони не куплять цю нафту, ці країни. Да? І крім того, логістика дуже важка. Одна справа поставчати газ по трубам напряму в Європу, а інша абсолютно справа постачати окольними шляхами, значить, в Індію і в Китай. Крім того, розрахунки йдуть в рупіях, і невідомо, що з цими рупіями робити, і в юанях. Да? Тобто, ну, величезні насправді проблеми в Росії, ціна на нафту і газ падає, ми бачимо в останній час. І тому я думаю, що ці всі бравурні заяви, що війна і санкції тільки роблять Росію сильнішою, це, мені здається, викиди Росії в засоби масової інформації, щоб зламати дух українських партнерів, зламати українську волю України і щоб всі погодились на російські умови.
Ну, а чи вдасться, чи втілять вони в життя свої задуми росіяни, та чи бачите ви стійкість у діях європейських партнерів, і чи втримують вони, скажімо так, цей крок із зневоднення та знекровлення російської економіки?
Ну, думаю, що вони поки що тримають і будуть далі триматись. Іншого виходу немає в європейців, тому що вони розуміють, що якщо без України наступні будуть вони.
Угу.
Якщо Україна, значить, програє цю війну, то наступні будуть вони. Тут вже ніяких ілюзій немає ні у кого. Да? І їм краще, щоб війна була на території України, да, тобто і зупинити агресора на території України, чим воювати самим. Да, вони цього дуже-дуже не хочуть. І тому вони вимушені будуть допомагати Україні. І інше питання, наскільки у них є можливості це допомоги. Да? Тобто, на жаль, військово-промисловий комплекс Європи достатньо обмежений в своїх ресурсах, він дуже повільно розхитується. Але все ж таки допомога йде і буде йти. Ну, тут також важлива позиція Сполучених Штатів, куди вона буде коливатися. Надіюся, що все ж таки поступово адміністрація Трампа зрозуміє реальність, що таке Росія, що таке Кремль, що таке Путін, і І думаю, що Сполучені Штати, якщо не будуть нам дуже багато допомагати зброєю, на що я не розраховую поки що, да?
Угу.
Але, в принципі, можуть знов-таки посилити санкції проти... Вже є проєкт в Конгресі, ви знаєте, відповідний щодо <clears throat> вторинних санкцій про країни, які будуть купувати російську нафту. Там є і цей проєкт 50 чи 60 сенаторів, конгресменів вже висунули. Значить, і він цей готовий, якщо, в принципі, Росія не погодиться на умови, які запропоновані Сполученими Штатами, значить, то тоді, можливо, підуть такий жорсткий санкційний пакет. Тому я думаю, що, в принципі, не все так погано, як, значить, здається. Не все так погано. Да, Росія хоче розвивати цей північний шлях, морський шлях. Де в цей північний шлях входять і Карське море, море Лаптєвих, Восточно-Сибирське море, ну і Чукотське, там, ви знаєте, да? Тобто там дійсно великі запаси і газу, і нафти, і інших корисних копалин, але їх дуже важко видобувати, великі кошти для цього потрібно. В них в Росії цих коштів немає, і тому це значить, ці проекти, це проекти далекого майбутнього. І, мабуть, Росія хоче, розуміючи це, те, що у них дефіцит коштів розвитку цих проєктів, вони хочуть заманити Сполучені Штати у ці проекти, а потім кинути, як завжди, як знаєте, заманили там кучу американських і інших компаній, а потім розпочали війну і почали їх видавлювати з Росії. Це було і з проектами Shell на Сахаліні, це і було з іншими проектами в Сибіру. Тому я думаю, що все це в Росії не спрацює.
Ну, от хочеться на цій ноті завершити нашу розмову. Нехай зафіксуємо та усі ваші слова, хай нічого не спрацьовує там на Росії, та в плані їхніх планів, як би це не звучало. Пане Володимире, дуже дякуємо вам за те, що долучилися, і за відповіді на наші запитання, за свою аналітику. Дякуємо, Володимир Омельченко.
Дякую вам.
Та Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, з нами був на зв'язку. Ну і я, Павло Ковальчук, дякую вам, шановні глядачі. Дякуємо за те, що підтримуєте нас, ставите вподобайки та підписуєтесь. Цінуємо це. До зустрічі у наступних відео.